Привіт-привіт, слава Україні! Я подивилася розклад моїх відосиків, що вийшло, що планується вийти, і зрозуміла, що в мене там велика прогалина з однією, ну, в принципі, вами любимою категорією, це розпаковка. Щось у нас не було доволі давно розпаковочок. Саме таких книжкових покупочок з магазинчику. Тому буду виправлятись. Розпаковка! Вот. Ну, спочатку швидесенько офіційна частина. Донатимо на ЗСУ, підписуємося на канал, перевіряємо дзвоничок. Дзвоник має бути активний. Лайк, вподобаєчка, давайте напопирюйте мені, бо це дуже допомагає просуванню каналу. Дуже буду радіти вашим коментарям, бо українського контенту має бути більше, і щоб вже нікому і в голову не прийшло дивитися щось русняво, бо немає українського аналога. Давайте поширювати українське, давайте популяризувати українське, бо ми нереальні, ми круті, нам є що показати, що розказати, і чим здивувати світ, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви хочете допомогти мені купити <laughs> електронну книжечку, я буду вам дуже-дуже-дуже-дуже вдячна, бо це біда печаль, як то кажуть. От, і всі-всі координати для листівочок, для будь-чого теж є в описі під цим відео. А тепер давайте перейдемо, заради чого ми, в принципі, тут і зібралися. Це розпаковка. Я придбала 4 книжечки. Зараз я вам їх покажу, все про них розкажу. Єдине, роки йдуть, треба... Ой, щось некрасиво так. О, так красиво. Треба мені надіти окуляри. Зараз я озброюсь і приємного нам перегляду. <laughs> Першу книжку я купила в магазині «Буква». Я купила, ви знаєте, зараз так мені зручно, коли от, ну, тварі ж розбомбили Ретровіль, зараз він так оклигує потрохи і вже, ну, 2/3 вже працює. Ще не весь, але, ну, вони, знаєте, робочі частини працюють на відновлення розбомблених. Ну і я це до чого, там відкрився ж магазин «Буква» і магазин «Книголенд». Ну як магазин, це така комірка, «Буква» і комірка «Книголенд», але це круто, що вони є. Вот. І я замовляю по інтернету, і от в цій букві приходжу забирати. І, до речі, там, щоб ви знали, в фізичних магазинах «Букви» з 13 по 16 щасливі години це мінус 10% на будь-яку книжечку, навіть якщо вона акційна, навіть якщо б вона яка не була. Плюс 10%, ну це чудово. Особливо, знаєте, коли ти так приходиш і тобі кажуть, а у нас 10%. Приємно.
А от, цю книжечку, я ж кажу, я купила її за 80 гривень, мабуть, це вже тираж закінчився, чи що там як, я не знаю. Але я дуже хочу її прочитати. Це Джоді Піколт «Малі великі справи». Я знаю, що ця авторка пише дуже скляну літературу, дуже таку морально важку. І я не знаю, мені подобається ця авторка, хоча я ж кажу, темки там ой ля-ля. Вот, давайте я вам прочитаю анотацію, так буде простіше, ніж, бо я ще, ви ж розумієте, не читала, тому, до речі, шрифт дуже шикарний, дуже, розумію, буде легше читатися. Ну, хоча, як на мене, можна зробити було і трішечки дрібнішим. Ну, все ж таки, це не дитсадкова група, щоб великі <laughs> літери. Ну, тоді буде книжка менше, тоньше, тоді вона буде дешевше. Хоча я взяла її за 80 гривень, таку книжку, ну, <laughs> ладно. Ібо, ібо, да, як у Остапа Бендера. Кудись закрутила, сама не зрозуміла куди. Так, анотація. Рут Джеферсон – досвідчена медсестра пологового відділення в лікарні. 20 років бездоганної роботи, жодної скарги, годі шукати ліпшої працівниці. Аж раптом жінка опиняється на лаві підсудних. Захисницею Рут стає Кеннеді МакКворі, біла державна адвокатка. Під час процесу Рут і Кеннеді мають завоювати довіру одне одної і зрозуміти, можливо, те, чого їх навчали впродовж усього життя, неправда. Ну, я так розумію, тут буде ця от, да, за кольором шкіри такі от, я вже зрозуміла, що ця от акушерка, вона буде темна шкіра, і, звісно, да, ну, був такий період, вони не довіряли білим, білі не довіряли темношкірим. В общем, ну, я вже розумію, що це буде за треш і що це буде за жах, но я дуже хочу ознайомитися з цією роботою, я дуже хочу от прочитати цю книгу. Я читала колись іншою мовою 11, здається, хвилин, чи скільки та хвилин, я не пам'ятаю. Така обкладинка, циферблат. Там про хлопця, який, ну, начебто ні з того, ні з сього почав стрільбу в школі. І от, знаєте, там дуже круто написано від його, знаєте, така гілочка, від рідних жертв, від інших учнів, від вчителів, від полісмена. І така, ну, як на мене, найтрешовіша, це від мами цього хлопця. Ну, це дуже-дуже така скляна історія, дуже така, знаєте, потім видихуєш, вихекуєш її дуже-дуже довго, але вона реально класна, я дуже хочу, щоб її переклали від української, бо це круто прочитати, це цікавий твір, цікава робота. Вот, знаєте, ну там досі такі, знаєте, от, хоча читала вже років, я не знаю, ну, 7-8 точно, не буду брехати, не пам'ятаю, коли я читала, от, ну, крадену в електронці. Вот. Ну, коротше, І от мама, да, дізнається в новинах, що стрільба в школі, те се, і знаєте, як кожна мама думає, хоч би моя дитина не постраждала, а тут їй кажуть, а це влаштував ваш син. Ну, це дуже жорстко, ну я так, знаєте, каряво перекладаю. Це, до речі, не спойлерно, це все от в перших сторіночках, а потім ідуть ці гілочки протягом всієї книжки. От. Ми просто докопуємося, саме чого цей хлопець вчинив цей розстріл однокласників. Ну, дуже класна книжка, ну, от це ця ж сама авторка, тому у мене дуже великий, знаєте, кредит довіри, дуже велике сподівання на цю книжку, тому я думаю, мені сподобається. Ну і, чесно скажу, я не знаю, в якому форматі я хочу це читати. Я її почну читати. Можливо, знаєте, мені дуже сподобався формат «Надкуси главу». Я, можливо, її надкушу, а потім вирішу, як ми її будемо читати з вами. Так, цю я хочу відкласти на останок. Так, Джек Лондон, «Дочка снігів». Я давно заглядалась на цю книжечку, вона теж була там по якоїсь акції. І, ну, мені подобається Джек Лондон, як з'ясувалось. От, бо я його читала, як ми всі, в принципі, в дитинстві, чомусь його вважають таким підлітковим, майже дитячим автором. Я не знаю чому, там дуже трешові речі. І про вовків, і про людей, і про усіх. Ну, ладно. І от зараз в дорослому віці я перевідкриваю для себе Джека Лондона і багатьох інших. І от дуже хочу прочитати саме от Джека Лондона «Дочка снігів». Тут такий сюжет, значить, дочка снігів Фрона Уелс не співачка і не з тих жінок, що потрапляють на північ за своїм бажанням. Вона тут тільки через батька, місцевого торговця, найвпливовішої людини Аляски. Він хотів відправити Фрону навчатися мудрості. Вона навчилася і, накопичена багажем знань, повернулася в свою малу батьківщину, де на неї чекали випробування любов'ю і любовним суперництвом, у якому перевіряються на міцність і вона сама, і шанувальники. Однак жага багатства призводить до трагічних наслідків, сила характеру і надмірна чесність головної героїні. Щось ми не знаємо, що, бо тут цінник наліплено. Так, в общем, щось її тут поглинає. <laughs> Все інше на ціннику. От, історія не дізнається, тільки коли я вже почну читати Джека Лондона. Ладно. Щепан Твардох, у мене є його «Морфій». Його це, ну, така сповідь, він теж морфіст, да, він теж наркоман. Ну, а оце от його інший твір, це... Я й не знала, до речі, про його існування, абсолютно випадково от побачила в Книголенді, і просто <laughs> я не пам'ятаю, де що вицепила. Пам'ятаю це по інтернет-замовленню, а от ці три книжки, от за які я зараз буду казати, те в фізичних книгарнях, тому можу плутатись. Ну, не сильно. Вот.
Я ж кажу, мені сподобався Морфій, я хочу його перечитати, до речі. І от "Короля" я теж буду, ну, дуже, дуже хочу почитати і, знаєте, в передчутті читання. Давайте відкриємо анотацію. Так. Варшава 1937 року. Антисемітські голоси лунають дедалі гучніше, але євреї ще можуть мати все. Принаймні один з них – Якуб Шапіро. Боксер, улюбленець жінок, любитель вишуканого одягу, дорогих автівок і зброї. Він працює на кума Капілацу і вирішує усі справи, що потребують його нелюдської сили. Хто наважиться протистояти Якобу? Хто наважиться протистояти каплиці? Каплиця, вибачте, не так прочитала. Ізраїльський генерал Моше Інбар, який тоді, в 37-му році, був хлопцем Шапіро, його тінню тепер 50 років по тому пише історію передвоєнної Варшави. Вибачте, розхвилювалась, просто така болюча тема. То був світ збройних сутичок, борделів, наркотичного куражу і зруйнованих доль. А десь там уже підносилося передчуття близької трагедії. Ну, якщо, да, Друга світова почалася в 39-му, то 37-й це вже, да, війною вже дуже віяло. Вот. В общем, ну, це теж буде таке непросте читання. Треба, от я не знаю, <laughs> значить, іду в книгарню, хочу купити щось таке легеньке, дурненьке, щоб пореготати, постібатися, побомбити. А купую "Дочка снігів", малі великі справи, блін. І "Короля". І третя книжка теж, ну, четверта вже книжка, третя з фізичної, теж така собі, знаєте, не дуже шоп, прямо радісна і весела. В общем, щось жінка поламалась. Накидайте мені якийсь книжечок, які от би були нормально гідні на бомблячку. Дуже-дуже буду вдячна вам, чесно, бо щось, наче, знаєте, викидати там, ну, все ж таки вони коштують гроші, і гарні гроші. І, знаєте, ну, це я теж точно знаю, що це залишиться в бібліотеці, точно я знаю, що це мені треба дуже сильно. А може, я десь там в електронці чи в бібліотеці візьму якісь такі книжечки і зробимо якийсь там, я не знаю, місяць бомблячок, наприклад. Уявіть собі, да? Будемо місяць повертати зозульку в гніздечко, менталочку якось так трішечки її. Кажу: "Давай, давай, зберись. Нам треба нормальна менталочка, нам ще перемогу святкувати". Тому не кидайте мені, будь ласка, буду дуже-дуже вдячна. Можливо, я ж кажу, зробимо і правда місяць бомблячки. Зараз я таке наобіцяю вам. І буду, мишки плакали, кололись місяць читати ці шедеври. Ну, будемо реготати. Чому ні? Знаєте, щось мені такої дурні захотілося, от чесно. От душенька потребує, от просто ви не уявляєте, як от дурні хочу. От, тому давайте, накидайте. Ну і четверта книжечка – це Ремон Кено "Засів метро". І другий твір "Вправи зі стилю". Ви знаєте, Я вам просто вже дозвольте мені прочитати тут, от замість передмови, тут буквально, ну, якщо повно, то ну, от трішечки. Ви просто зрозумієте, чому я давно полювала за цією книжечкою, коли я її побачила ще й на знижці. Ну, тут, знаєте, іншого варіанту в світі немає, ніж взяти цю книжечку до себе додому. От послухайте. У 1972 році, готуючи «Зазі в метро» до перевидання, Кено занотував у щоденнику: «Як я міг таке написати? Це зовсім на мене не схоже, проте ж я трохи себе впізнаю». Справді, у 1959 році Кено видав бурлескну, провокативну, комічну, дивну за тоном книгу, де поєднав фантазію, сарказм і меланхолію. На перший погляд, роман виглядає як цілком традиційний, де дотримана єдності дії, місця, часу, хоча читаючи його, помічаєш, наскільки сміливо автор пародіює романтичний жанр, бавиться з сюжетом, перестрибуючи від епізоду до епізоду, перескакуючи від реального та фантастичного. Він пародіює описові деталі, безладно чергує теперішні і минулі часи, і весь час сіє сумніви і непевність щодо дійових осіб, включно із Зазі, із приводу якої Ролан Барт зауважив: Зазі ніяка не маленька дівчинка. Власне, Кено сам натякає вустами одного з героїв, що весь сюжет замрія мрії, сну, сновиддя, безглузда маячня дурного романиста. Боже, як я таке люблю! Письмо Кено віртуозне, жваве, яскраве, пародійне і гумористичне, переписане авторськими неологізмами і алітераціями. Насичена інтерсексуальність роману відсилає до античної, французької та інших європейських культур, до історичних подій. Недарма французький кінознавець Мішель Біго назвав книгу літературним Вавилоном. У «Зазі в метро» Кено зневажає, висміює не тільки мову класичної літератури, але й жаргон і просторіччя. Він змушує героїв повторювати банальності і труїзми, або ж вкладає в їхні уста непритаманні їм латинізми, книжкові чи наукові слова. Крім того, він іде на стилістичні дисонанси, змішуючи літературну мову із жаргоном, застосовує фонетичне письмо, яке імітує просторічну вимову. Саме у цьому ейфоричному вирі невгамовної словесної творчості полягає комічна сила роману. Тому у «Зазі в метро» чи не найголовнішим персонажем виявляється сама мова, метаморфози якої врешті-решт важить не менше, ніж комічність та вирогідність подій. Не випадково член Французької академії Пуаро Дельпеш схарактеризував Кено як письменника, який змальовує мову за допомогою сюжету, на відміну від тих творів, хто за допомогою мови змальовує сюжет. Круто, да? А на думку іншого знавця Кено, Андре Дюрана, суть твору влучно відображає в репліках двох героїв роману.
Месьє, такі піруети виписував, каже про Габріеля вдова у мене ж. На що Габріель відповідає: і все ж таки не забувайте про мистецтво, сміх сміхом, але ж за нами мистецтво. От. Ну, не знаю, якщо я вас не зацікавила, то це дуже-дуже сумно, бо, повірте, от я б хотіла от після власного прочитання цієї книжки обговорити з вами. Якщо хтось читав, може так, без спойлерів, щось мені теж накидайте. До речі, накидайте мені своїх вражень за кожну з цих книжечок, що ви читали, що ви думаєте, що мені очікувати. Ну, бажано не дуже спойлерити, або пишіть спойлер, да, першим словом. Вот. В общем, вот така от розпаковка. Я вже, знаєте, думаю, все ж таки, я думала все ж таки робити 24 години читання, а потім думаю, з чого мені брати, знаєте, ну, на що очікувати все ж таки 24 години. Ну, все ж таки, да, спонсор цього ролика, слово все ж таки. <laughs> Ну, я не хочу, я хочу знати, ну, що буде приблизно в книзі, щоб знати, як їх спарувати, як їх там, да, в якій послідовності читати. Ну, щоб вам було цікаво, ну, не було якось, знаєте, 5 тришаків і на кінець комедія, там, чи тришак-тришак, якась така стекляна болючка, потім якась така радісно, сонячно в лісі було. Вот. А потім опять якась кринжатіна, якесь скляне чтиво, да? Тому я, мабуть, зроблю все ж таки надкуси главу, а потім я буду братися за марафон 24 години. Ну і в мене, знаєте, мені треба дочитати ще «Батьківщину». Це дуже важкий, морально важкий твір. Це, знаєте, особливо зараз воно перегукується, воно якось на часі. Ці всі ополчення, оця от хренотень, от эта вот свободу Донбасу, тільки тут баски. Ну, в общем, і, ну, я потім все ж таки зроблю огляд на цю книжку, бо я не втерплю, я маю вам це розказати. Вот, тому, хоча, ви знаєте, я помітила по переглядам, вам якась ржачка-бомблячка більше подобається, ніж коли ми обговорюємо якісь серйозні твори. Не знаю чому, ну, може, я погано про них розповідаю, ви мені просто скажіть, чого не вистачає. Я не ображаюсь, я за конструктивну критику, до речі. І кажіть, що не подобається, що змінити, що, як. Я дуже, знаєте, двома лапками так. Якщо це конструктивно, якщо це, ну, не просто, знаєте, так, полили лайно на голову, то, в принципі, я дуже-дуже буду вдячна і дуже буду радіти з ваших от порад. І, знаєте, я тільки щоб ставати краще. Я за розвиток. Вот, ну, Розпаковку <laughs> відтеревеніла, <laughs> піду читати. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Все в нас буде добре, бо ми найкращі, бо ми українці. Не просирайте дні, які нам даються такою кров'ю, таким болем, такими жертвами. Проживайте кожен день максимально, бо заради чого це все? Все буде добре, правда. Віримо в Україну, віримо в наші ЗСУ, переможемо. Бережемо менталочку. Всіх люблю. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.